І так, хто пробував таку колу Кока-Колу? Кока-Кола з Японії. І от тут чим вона точно японська, тут, походу, щось японське. Зараз будемо тестити і пробувати. Беремо, зриваємо. Ова, така фігнюшка. І вау! Подивіться, воно не виливається. Але там щось. Щось непонятне. Зараз. Як її відкрити? Я навіть не знаю. Ага. Мабуть, все-таки оцю штуку треба запхати сюди. Ні. Сюди. Ні. Блін. О, шипить. Відкривається, відкручується. Ну, воно крутиться, але. Я не розумію, що за. Та як її? Та блін. Та як? Що це за кола? Добре, продовження в наступному відео.